Друзі, привіт! Сьогодні в нас розпаковка. Мені прийшла посилка від моїх шаманів з материка, з Іспанії. Я їх дуже люблю. Так, і тут в нас є подарунки, є те, що я е, замовляла. Так, давайте будемо розбирати. Тут велика, велика, просто нереальна чаша. Як вона класно звучить, я в неї закохалася, коли почула її по відео. А зараз можуть гавкати мої собаки, тому що вони тут поряд, подумають, що хтось дзвонить в двері. Ну, давайте послухаємо. І не знаю, як мікрофон теж <laughs> відреагує на цей звук. Вау! Як вона довго звучить! Для мене це дуже приємний звук, мені подобається. А це спеціальна подушечка, на яку ставиш чашу. Це було разом в комплекті чаша, подушечка і сама, як це називається? Давайте напишіть мені в коментарях, як ця паличка називається. Так, далі я купила собі шаманський браслет. Так, я дуже люблю шаманську атрибутику. Це з такою буквою С. Я кажу, о, кажу, це долари. Кажу, це мені. Це для мене. Про гроші. <laughs> Ось він так одягається, затягується. І дуже важливо, це корінь аяваски. Корінь аяваски. Коли я вдягаю цю атрибутику, по відчуттям, немає такого, що я там на кожну сесію з клієнтами вдягаю ці браслети, корінь аяваски, ще якісь свої такі робочі прикраси. Ні. По відчуттям. Коли я в полі, я відчуваю, що мені потрібно вдягнути, підсилити себе якимось атрибутом. Так, аяваска в мені активована. Я була на церемоніях, цей унікальний код, він вже є в мені, а тепер у мене ще є фізичний корінь аяваски. Клас! <laughs> Боже, я дуже рада, дуже рада. Далі, далі в нас подарунки. Дві палички пало санто. Любите пало санто? Одну подарю няні своїй, одну залишу собі. У мене є ще багато. Минулий раз я собі замовила. І тут ще подарунки. Слухайте, насправді, коли я відкрила е, відкрила цю посилку, я плакала. Я довго плакала, від неї якесь таке відчуття тотальної любові було від цієї посилки. Зараз знову хочеться плакати. Це песеня ходить. Це око Бога. Це мені Катя, шаманка, робила вручну сама. Тут є для мого чоловіка, для моєї доньки і для мене. Я ще не знаю, котра для кого, але я можу з вами подумати. Я б цю віддала чоловіку. Ось цю я б віддала своєму чоловіку Міші. Це око Бога я б віддала своїй доньці Міоні. Ну, вона в мене така. Така дівоча, дівоча, дуже дівоча. А це для мене, блін, <laughs> знову хочеться плакати. Зв'язок з природою, зелена вона, земля, природа. Ай, знову <laughs> з аяваскою зв'язок. Клас. От я думаю, що це для мене, ця для Міони, а ось ця для чоловіка. Можете навіть в коментарях писати, що ви думаєте, яке око Бога для кого. Так, це все. Як вам така розпаковка? Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, буду розповідати вам багато цікавого. Бувай!